Привіт! Шо ви? Знову тут? Давно не бачились. Ем, прошу вибачення, що довго не випускав відео. На майбутнє постараюсь виправитись. Чесно. А про що сьогодні буде відео? Ну, я не так давно зіграв каточку з дуже цікавою особистістю. Пропоную нам розібрати її і подивитися, що і як пішло не так. Але я думаю, що я сам не впораюсь, тому треба запросити експерта. Не знаю, якогось професора чи що. Ей! О! Добрий день. Та, я професор. Давайте розглянемо з вами цю гру. <laughs> А прикольна заставка, блін. Що ж, переходимо до гри. Наш головний герой – це чемпіон Евелін. Вона є лісничком команди зліва. Що ж, закупившись екіпіруванням у вигляді синього смайту і надивившись стрімів сенсея, ми відправляємося в початкову позицію, а саме біля курочок. Шкода, що це не чемпіон Еко, тоді можна було б натиснути контрол один і трошки повалятися, посміятися, але на чемпіоні Евелін такого нема. Далі протягом трьох хвилин, тому ми це трошечки прискоримо, десь в рази чотири, я думаю, має відбуватися звичайний jungle геймплей. Забираємо курочок, големів, червоного, всяке таке. Ну, це я просто вже бачив, тому вам наперед кажу. Щось навіть кайтить туди-сюди. Хочеться також додати, що це є ранг низ, нижчий, низький. Який низький? Low. Low. Назвемо low. Low Emerald. Віктор тим часом вже наїнтив. Мінус моралька в Евелін. Але нічого, нічого. Нічого страшного. Третя хвилина, нуль один, не так страшно. План який? План такий, що ми зараз чистимо верхню сторону. Можливо, виходимо на mid-топ. На крабика приходимо. Лісіна немає. Можна і забрати його. Ну а вдалі в нас назріває ганг на mid. Заходимо, charm на Ясу, ф мінус flash. В теорії можна було флешанути, але ні. Окей. Бачимо, що лісінчик підходить.
Одна в два намагається гарно доджить, пішов damage. Непогано надамажила Лісіна. І в теорії можна вже було піти спокійно на курочок, але ні. Евелін згадала, хто вона є по лору, і вирішує почейзати Джоні Лісінса. Так скажем, поганяти лисого. Але Джоні не сам. Приходить, е, припливає риба, і, пробачте за мій французький, Джоні трахнув Евелін. На жаль, це повтор гри, тому ми не можемо побачити чат. Тому хочете вірте, хочете ні. А там винний в смерті Евелін, звичайно, знайшовся швиденько. Хто? Правильно, Сабгаб. Хоча, якщо подивитись на карту, відмотати час назад і на це все. Пріо на мідлейні немає, Пріо на ботлейні немає. Файтитись за краба з Лісіном на левелі чотири м- не найкраща ідея, будем чесні. Що ж, ми граємо... Ми? Вони грають в Лігу Легенд, а тут найголовніше ментальна стабільність. нуль два це ще не вирок. Це сезон ще старий, тому глисти на шостій. А якщо хочете, щоб ваш саппорт пішов з вами на глистів, беріть собі на озброєння. Сто пінгів йому наїбало! І... Хм. Побачите зараз, що буде. Саппортік бекається, кури забираються, мід пушиться, Лісін йде в топ, а це значить, що скоро нас жде фієста. Ще пару контрольних пінгів на їбало Сені, щоб вона точно пішла на глистів. І вона йде. Йде як миленька. <laughs> Ой, блін. Топлейнерів скоро шостий рівень, кожного з них. Мідлейнерів також скоро шостий. Тому зараз буде бомба. Пішли просвіточки. Сену не побачили, до речі, але Намічка теж виїжджає сюди. Тому потенційний fight чотири на чотири намічається. Лисий підходить і починає колупати глистів. Що ж, за ним виїжджає наш головний герой. Не доходить до лисого, починає колупати глистів, також чармить Лісіна. Не влучає чармом, Лісін прилітає, золотає чарм, смайтить, до речі, Евелін. І тут підходить Мальфіт. І якби тут був Віктор, була б перевага у команди синьої. І можна вже було б файтитись, того що Кен не на топі. Але я не знаю, тут відбувається якийсь кіберспорт. Лісін прилітає до кого? До Евелін, відлітає туди-сюди, флеш від Намі. Йолки-палки. І якщо не брати до уваги ХП Евелін, то в команди синій все непогано, вона забирає другого глиста, приходить Кеннен. Віктор кидає ульт в нікуди, там вже і без Мальфіта, без Мальфіта ультимейт. І здавалося, що вже синя команда виходить, але Лісін влітає, забайтив їх на всю двіжу.
А, що це відбулось, бля? Вона намагається втікти звідти, але Кеннен, скоріше все, її не відпустить, а Мальфіт виходить. Що ж, в підсумку для синьої команди це два глиста, kill для Евелін і три смерті. Типу, Мальфіт вижив тільки? Хм. Не знаю, чи це worth? Напевно... Напевно, ні. Що ж, teamfight тімфайтом, але давайте повернемось до нашого головного героя. До Єви. Купивши сандалі, наша подружка вирушає на річку, щоб забрати краба, поки в неї встає червоний ліс. Але тут опиняється Джонні Лі Сінс, який потужно нападає на краба, поки його шмагає Єва, і отримує шостий за нього, та на пару з Міс Фортуною оформляють Єву. Вони грають в Лігу Легенд, а тут найголовніше ментальна стабільність. Ну, <clears throat> Пацієнта знайдено. Щось я думав, що вона збілдить собі білд ластоплея легендарний, да? Але обмежилась тільки симбіотиками. Вирушила за драконом. Блін, дивно, дракона забрали. Що робить? Що робить? Знайшли козла відпущення. Ось ти! Що ти? Що ти, Віктор? Банана комбо флеш ко ервейву! Да, бідний Віктор. Не вгодив цій фіолетовій шаблойоблі. Ви там чат не бачили, і тут вона трошечки да. Трошечки вирішила пофлеймити, я вам це не покажу, стоїть АФК. Зате, проте, можу вам зараз прочитати, які гадості про конкретно цю Евеліну мені написав чат джі пі ті. Да пробачить мене доктор Сліп. Ще раз наперед перепрошую за мій французький. Але погнали. Лісна блядота, шльондра з туману, фарм-сука з інвізу, крабова повія, інвизна пиздуля, бліда тінь нормального джанглера, тилова тварюка, Евеліна фарму єбаніна, піксельна шльондра, сука з шедоулейну, тіньова гнида, інвізний бичара, приватна колекція смертей. За цей час в грі ми пропустили ще одне банана комбо від Евелін. А також я бачу, що вона купила два жовтих фалоімітатора в дві руки. Ну і каплю.
Каплю моїх сліз, того що я в цій грі на адекері. Опа, нарешті щось новеньке. Мені здається, вона згадала, що не тільки Віктор твар паскуда, а й саппорт. Гапнутий дуже сильно, не прийшов, не поміг. Спочатку, потім хуйню робив. Фу, блядь. Ну все, тепер вона поселилась на боті. Е, коли я мріяв про палатку свого лісника на боті, я не це мав на увазі. І десь плюс-мінус зараз, зараз, Когмавчик, тобто я, побачив білд Евеліни і допустив фатальну помилку. Пінганув їй на обличчя знак питання. Та яке ти, сука, маєш право мені пінгувати? А де кірі ти вонючий, подумала Евеліна, <laughs> і я маю плюс нового друга. Сюди він хорошого. <laughs> Та така от гра. Ой, а що таке? Здалися? <laughs> А чого? Де? Що ж, діагноз довбойоб поставлено, ліки у вигляді репорту виписано. М-м, поменше вам таких Евелін, друзі. А я піду, напевно, вже. У, ви. <laughs> Ну і, блін, ну і аналіз, ну і, ну і професор. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалося відео. Але це ще не все. Це ще не все. Я маю для вас приємний бонус, який я вам покажу це буквально згодом. А зараз поставте лайк, напишіть комент, якщо вам сподобалось, можете скинути другу, підписатись на канал і почуємося найближчим часом. Не буду загадувати, того що хто його знає, як може бути. До нових зустрічей! Бонус. А що це за бонус? Я зумів домовитися з Евелін після гри зайти зі мною в Дискорд на пару хвилин поговорити про гру. Ось вам секретний Дискорд з Євою, де ми поговорили про цю гру. О, привіт!
Hello, love.
Ну і що ти скажеш про цю гру?
That was fast.
Угу. І що, тобі сподобалось?
Yes. Yes.
Так, блін, не балуйся! А, а що тобі Віктор казав, поки ти на міду стояла біля вежі?
No, don't. Stop. <laughs>
Хм. До речі, е, як тобі кік Лісіна?
It's so big.
М. Ну і нахіба ти мені затролила гру? Ти ж велика дівчинка.
Big and stupid.
Е, ладно, якогось діалогу не вийде, ти, блін, якась придурошна.
<laughs> Play more later.
З тобою? Ніколи! Ну все, давай, добраніч.
Goodbye, love.